Маємо тут ось отаку кнопочку. Зараз у нас усе це загорілося. Шукаємо у нас у ем, Bluetooth е, селфі. Ось вона ось є. Під'єднуємо її, цю селфі-кнопочку. Зараз нам з'явиться знак, що вони готові, готові до...
Внизу селфі.
Так я тут ось де теж.
Ні, то не та селфі.
Тоді ось цю новеньку ти маєш на увазі, да?
Угу.
Нова наша селфі. Все спарити, під'єднуємо. Я поняла, то до старого этого, да? Так, і беремо ось фотка, дивіться. Якщо у вас є компанія величезна і ви хочете сфоткатися, щоб усі були на фотографії, а не хтось один бігає фоткає, як завжди, коротше, ну як, кого, як завжди, когось одного немає, то вам ця селфі-палка просто максимум підійде. І тепер дивіться. Все! <laughs> Селфі нароблено ось за допомогою цієї.